Некрасиво стоять і жувати жвачку.
Пане водію, у вас також державний номерний знак закритий іншим предметом.
Ага.
Ви можете вийти до мене, подивіться.
Якими? Ну і що, оце не читаємо і листя налипло, ти хоч не сміши.
Давайте зразу скажу, ви не зобов'язані виходити зі свого автомобіля і перевіряти ті технічні нюанси, про які вам вказує поліцейський. Але наш водій був настільки обурений ситуацією, яка сталася, що ну просто стало цікаво, що ж там мають на увазі поліцейські.
Мені законну причину мою. Все. Моє правопорушення.
Так ми вам вже назвали.
Що ти глибишся? Смішно.
Штраф від поліції за листочок на номерному знаку. Ось таке ноу-хау від наших співробітників поліції, які зупинили нашого учасника клубу похилого віку.
Я тобі ще раз пояснюю.
Не тобі, а вам. На ви спілкуємось, правильно?
Не тобі, не вам, а тобі.
Ні.
Я порушникам законодавства не викаю, бо я не поважаю їх.
Водій, знай, якщо тебе зупиняють співробітники поліції, існує певний алгоритм, якого повинні дотримуватися як співробітники поліції, так і ви. Для того, щоб ваші права не були порушені і ви мали їх в одному місці, я вам рекомендую придбати нашу корисну літературу «Алгоритм дій для водія». Тут покроково відображено, як має відбуватися зупинка транспортного засобу, які є підстави для такої зупинки та як оскаржити незаконні дії співробітника поліції.
Дивися, красна мигалка до сих пор горить.
І вона буде горіти.
Чому?
Бо
Бо чого?
ви не пред'являєте посвідчення водія.
Тобі так захотілося?
Чого горить? Бо ви не показуєте посвідчення водія.
Причина зупинки.
Я вже вам повідомив її тричі, ви мене не чуєте. І ви не виконуєте законну вимогу співробітника поліції. Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Яку?
Пред'явити посвідчення водія.
Покажи мені моє правопорушення.
Всі ж зрозуміли, що ці технічні несправності були нібито виявлені напарником поліцейського, з яким безпосередньо почалась бесіда. Він побачив, що його напарник не справляється, і вирішив підключитися, нібито сказав про третій пункт 35 статті і намагався виправдати застосування зупинки транспортного засобу.
Олександр, водійське посвідчення пред'явите?
А коли...
Відмовляєтесь, так?
Ні, не відмовляюсь. Нема.
Що?
Телефончик положи, будь ласка.
А що таке?
А то.
Забороняється телефоном користуватися?
А? Да.
Чим?
А вам забороняє. А почитай статтю 40.
І що там написано?
Тьфу, бляха, я тобі должен розказувати.
Ні, я знаю.
А завтра, та даже сьогодні ще почитаєш те саме коментарі. Сьогодні відосик цей буде.
Так як ваш YouTube канал називається?
А?
Як ваш YouTube канал називається?
У мене. Я просто учасник клубу.
Якого?
AD?